Вітаю! Продовжуємо вивчати орфограми у прикметнику. На сьогоднішньому уроці розберемо правила, за якими складні прикметники треба писати разом або через дефіс. Починаємо з меншого правила. Разом пишуться складні прикметники, якщо вони утворені від словосполучення. Це означає, що між словами буде підрядний зв'язок, одне з них буде головним, а інше залежним. Такі прикметники пишуться разом. Народнопісенний, тому що утворений від словосполучення «народна пісня». Західноєвропейський, тому що утворений від словосполучення «Західна Європа». Білозубий, тому що утворений від словосполучення «білі зуби». Разом пишуться складні прикметники, першою частиною яких є числівник. Триповерховий, перша частина прикметника – три. Шестизначний, перша частина прикметника – шість. Складні прикметники треба писати через дефіс, якщо вони утворені поєднанням незалежних слів. Від словосполучення пишемо разом. Якщо утворено від двох незалежних слів і між ними можна поставити сполучник «і», такі прикметники пишемо через дефіс. Українсько-грузинський пишеться через дефіс, тому що утворено від двох незалежних прикметників – український і грузинський. Мовно-літературний пишемо через дефіс, тому що утворений від двох незалежних прикметників – мовний і літературний. Правило номер два. Складні прикметники треба писати через дефіс, якщо вони означають поєднання кольорів, смаків або поєднання відтінків кольорів. Приклад: кисло-солодкий, смак, відтінки його, світло-зелений, відтінок кольору. Пишуться через дефіс. Третє правило. Через дефіс пишуться складні прикметники, якщо вони утворені повторенням того самого слова, поєднанням синонімічних слів або слів з тим самим коренем. Наприклад, ніжний-ніжний пишеться через дефіс, тому що це повторення однакових слів. Солодкий-пресолодкий через те, що це повторення слова, яке має однаковий корінь. Четверте правило. Через дефіс пишуться складні прикметники, які мають першу частину військово або воєнно. Приклад: військово-повітряний пишеться через дефіс, тому що перша частина цього слова військово. Звичайно, з будь-якого правила найчастіше бувають винятки. І сьогоднішнє правило таким винятком не є. Ви бачите, що біля декількох слів, декількох прикметників у нас з вами стоїть знак, що треба запам'ятати, звернути увагу, це важливо. І давайте розберемося із цими словами. Червоно-гарячий, жовто-гарячий. Нібито це ті прикметники, які означають колір, відтінки кольорів, поєднання. Але ми з вами розуміємо, що це один колір, не поєднання відтінків, тому і червоно-гарячий, і жовто-гарячий пишемо разом. Легко запам'ятовувати, тому що друга частинка цих слів однакова. Військовополонений, військовозобов'язаний. Як же так? Тільки що говорили про те, що складні прикметники, які мають першу частину військово і воєнно, пишуться через дефіс. Але справа в тому, що ми з вами говорили про прикметники, а військовополонений і військовозобов'язаний втратили ознаки прикметників і стали іменниками. Нещодавно на одному з уроків ми з вами якраз говорили про такий процес, коли деякі прикметники переходять в іменники. Тут якраз така ситуація, тому ми з вами ці слова розглядаємо як іменники, і вони не пишуться за тими правилами, за якими пишуться складні прикметники. Крім того, слова глухонімий, хитромудрий, зловорожий також пишуться разом. Хоча й здається, що вони утворені від двох незалежних прикметників, між частинами яких можна поставити, між частинами цього слова можна поставити сполучник «і». Ці слова треба запам'ятати, правильно використовувати, правильно писати. Правила розглянуті. Можемо переходити до закріплення цих правил. Виконаємо декілька практичних завдань. Завдання номер один. Утворіть складні прикметники, поясніть правопис. Ви бачите перед собою поєднання слів або словосполучення, від яких нам треба утворити прикметники. Можна натиснути на паузу, виконати завдання, перевірити разом з нами. Ми перевіряємо. Німецький і французький. Утворили складний прикметник німецько-французький. Цей прикметник буде писатися через дефіс, через те, що він утворений від двох незалежних слів, від двох незалежних прикметників, і між ними можна поставити сполучник «і». Він тут у нас з вами і знаходиться, і підказує нам, що це буде за прикметник. Навчальний і виховний, навчально-виховний. Складний прикметник буде писатися через дефіс, тому що, як і в першому слові, у нас з вами цей прикметник утворений від двох окремих прикметників, між якими можна поставити сполучник «і». І ось він нам і підказку дає. Три кольори.
Тут будемо уважні, якщо тут у нас з вами відкритий склад, то тут буде чергування через те, що склад закриється. Триколірний. Перша частина слова – це числівник, а якщо перша частина слова є числівником, такі складні прикметники пишуться разом. Чорний і білий. Чорно-білий пишеться через дефіс, тому що відтінок кольору. Сім поверхів. Знову ж таки, будемо уважні. Сім закритий склад. Зараз він відкриється і зміниться голосний. Чергування. Семиповерховий. Пишеться разом через те, що перша частина слова – числівник. Карі очі, караокий. Утворене від словосполучення, від двох слів, які поєднані підрядним зв'язком, одне головне – очі, інше залежне – очі, які карі. Між цими словами не можемо поставити сполучник «і». Шість струн. Будемо уважні, точно так же склад відкриється, коли ми з вами будемо утворювати складний прикметник. Шість закритий склад, шести струнний. Складний прикметник пишеться разом, тому що перша частина слова – це числівник, а складні прикметники, у яких перша частина слова є числівником, пишуться разом. І ще одна орфограма, яку нещодавно розбирали на одному з наших уроків, це правопис однієї двох букв «Н» у прикметнику. В цьому слові пишеться дві букви «Н». Я думаю, що ви легко відновите в пам'яті правило. Корінь закінчується на «Н» і додається суфікс «Н». Перше завдання нами виконане. Переходимо до завдання номер два. Словниковий диктант нам треба переписати, зняти риску, записати прикметники правильно і пояснити правила. Можна зупинити відео, виконати завдання, потім перевірити. Ми перевіряємо. Легкокрилий пишеться разом, тому що утворений від словосполучення. Легке крило або легкі крила. А якщо у нас прикметник утворюється від словосполучення, ми з вами пишемо його разом. Сивоволосий. Як і в першому слові, пояснення таке ж. Утворене від словосполучення сиве волосся, в такому випадку складні прикметники пишуться разом. Водоплавний. Плавати водою. Утворене від словосполучення, складний прикметник пишеться разом. Фізико-математичний. Фізичний і математичний. Складний прикметник пишеться через дефіс, тому що утворений від двох незалежних одне від одного прикметників, і ми можемо поставити між ними сполучник «і». Біло-рожевий. Пишеться через дефіс, через те, що це слово, яке означає відтінок кольору, поєднання кольорів.
Паровозобудівний пишеться разом, тому що утворений від словосполучення будувати паровози. Такі прикметники пишуться разом. Залізоплавильний пишеться разом, як і паровозобудівний, утворений від словосполучення плавити залізо. Золоточубий пишеться разом, тому що утворений від словосполучення золотий чуб. Ясно-червоний пишеться через дефіс, тому що означає відтінок кольору. Виконали з вами завдання і ще раз повторили правила про правопис складних прикметників. Переходимо до третього завдання. Розгляньте ілюстрації, які ви бачите на екрані. Кожна з ілюстрацій є підказкою, тобто вона ховає в собі якийсь складний прикметник. Вам треба зрозуміти, який складний прикметник захований в тій чи іншій ілюстрації, записати цей прикметник і пояснити його правопис. Я думаю, що перша картинка зрозуміла. Довга коса, отже, довгокосий, або ну, якщо у нас жінка, то дівчина, тоді довгокоса. Пишеться разом через те, що утворене від словосполучення довгі коси, довга коса. В такому випадку складні прикметники пишуться разом. Білосніжний – це про забарвлення собаки, якого ми з вами бачимо на цій ілюстрації. Білосніжний пишеться разом, тому що утворене від словосполучення білий сніг. А сніжно-білий пишеться через дефіс, тому що це відтінок кольору. І остання наша з вами ілюстрація – жираф, і ми з вами легко встановили, який прикметник треба записати – довгошиїй. Утворене від словосполучення довга шия, тому цей прикметник пишеться також разом. Виконали третє завдання. І кожен урок у нас з вами закінчиться тестовим завданням, яке підбиває своєрідний підсумок нашого уроку і тих вправ, які ми з вами встигли виконати. Через дефіс треба писати всі складні прикметники в рядку. Можна зупинити відео, ще раз прочитати всі прикметники, знайти правильну відповідь і потім перевірити цю правильну відповідь разом із нами. Воно ми перевіряємо. Правильна відповідь – це В. Українсько-італійський, ніжно-рожевий, науково-технічний. Українсько-італійський – складний прикметник, який утворений від двох незалежних прикметників, між якими можна поставити сполучник «і» – український та італійський. Я змінила «і» на «та», тому що у нас наступна частинка починається якраз з букви «і».
Ніжно-рожевий – це у нас відтінок кольору, пишеться через дефіс. Науково-технічний, науковий і технічний. Знову ж таки, як і в першому прикметнику, цей прикметник утворений від двох різних прикметників, між якими можна поставити сполучник «і». Відповідь А неможливо через прикметник східнослов'янський, тому що утворений від словосполучення східні слов'яни, пишеться разом. Б неможливо через чужоземний, тому що утворений від словосполучення чужі, чужі землі. І Г неможливо через слово правобережний, тому що утворений від словосполучення правий берег. Всі інші прикметники в усіх відповідях пишуться через дефіс. На сьогодні все. Ми з вами розібрали правила про правопис складних прикметників разом і через дефіс. І ці правила застосували на практиці. Дякую за увагу. Бережіть себе. До побачення.